Ну що ж, усім доброго ранку, не буду томити. Розповім головну проблему, чому не вийде сьогодні 12 випуск гри Dying Light. Сьогодні, напевно, із-за технічних проблем чи щось в цьому роді, я думав, що започав запись екрану, а точніше запись гри. 12-й фінальний випуск проходження гри Dying Light. Не із-за понятного чого. Показано було, що в мене йде запись, але коли я почав прощаватися, я помітив, що в папці, в якій зберігається вся моя запись, немає записі проходження фінальної гри. Ну, фіналу. Я вирішив пройтись по всьому ноутбуку, тому що через ноутбук я все записую. Пошукати цей файл відеозбереження. Нічого не знайшов. Коротше, прямо і коротко. Заново пройти фінал я не можу. По логічним причинам, тому що не зберігся ідіот. <laughs> По факту. Що хочу сказати. Фінал, не знаю, то що розповім, ну це буде фігня, але він був красочний. Було дуже багато фейлів, ну, не знаю. Коротше кажучи, гра дуже гарна, хардкорна, звичайно, якщо поставити хардкорну складність, звичайно. Багато недочотів, але гра все ж таки ідеальна, гарна і прикольна. Ще раз прошу вибачення вам за мою тупість, за мої технічні неполадки. Всім дякую за гру, точніше за перегляд, за увагу та до нових відео. Дякую за перегляд.